Коломияни відзначили День Європи. На площі перед музеєм писанкового розпису відбувся концерт. Своїм мистецтвом глядачів тішили місцеві виконавці, муніципальний оркестр народних інструментів «Трембіта», муніципальний духовий оркестр «Біг-Бенд», народний вокальний ансамбль «Серпанок».
Коломияни відзначили День Європи концертом у середмісті. Біля музею писанки трембітали трембіти. День Європи в Україні відзначається у третій тиждень травня. Свято вважають днем спільних цінностей, спільної історії всіх націй континенту. Свято було встановлено в Україні, враховуючи стратегічний курс нашої держави на європейську інтеграцію, згідно з указом президента України від 19 квітня 2003 року. Наша країна – єдина держава, не член Європейського Союзу, у який на державному рівні відзначається День Європи. Коломияни теж завжди доєднуються до святкувань.
Дуже гарно і дуже вдоволена. І хочу вам сказати, що це дуже потрібна справа для молоді, для людей, для коломиян і для всіх. Але треба, щоб клали тут капелюхи, щоб пожертви були такі нормальні. Розумієте, для людей треба ж підтримати якось, хоч матеріально, хоч трошки.
Дуже гарно сподобалося. Ще більше концертів.
Талановиті співаки та музиканти дарували присутнім своє мистецтво. Україна, звісно, це Європа, і українці безумовно хочуть якнайшвидше дочекатися європейських умов життя. Бо, як кажуть песимісти, нащо нам безвізовий режим, якщо скоро купити їжу не буде за що.